Досвід набувають у грі. Хвилиною мовчання та державним гімном розпочались змагання для молодих футболістів. Напередодні Великодня на міському стадіоні грали у футбол. У форматі вісім на вісім на поле вийшли чотири команди. Організували змагання для молодих спортсменів тренери ДЮСШ. Основна мета товариського матчу – здобуття досвіду у грі з дорослим суперником.
У першу чергу мета цього турніру була, щоб молодь трохи обігралась і відчула дорослий футбол. Тому що це дуже складний період у віці молодому, коли їм треба переходити у дорослий футбол, і багато футболістів втрачають, скажімо так, хист до цієї гри. І завдяки цим турнірам вони пробують себе на фоні дорослих суперників. І надалі ми плануємо створювати такі турніри у різному форматі: вісім на вісім, п'ять на п'ять, одинадцять на одинадцять, щоб молодь нашу награвати і вони не загубились. Основна мета – не загубитись їм.
Це наші вихованці нашої школи дитячо-юнацької спортивної. Е, Вони, так сказати, що переходять з дитячого футболу вже в дорослий. Ми да, да, дали їм шанс, і вони його оправдують. Вони сьогодні зіграли нуль нуль перший матч з дорослими. Нам програли в команді «Престиж». І зараз б'ються, дуже достойно виглядять. Вони молодці. Це для них такий період, що перейти з дитячого в дорослий футбол завжди тяжко. Тому що хлопці сильніші, діти вони десь бояться, а зараз вони це переламують, і я думаю, все в них буде добре. Результат нам не важен, як вони зіграють, там виграють, не виграють. Це головне опит для них – зіграти на дорослому рівні.
Наймолодшими на полі були гравці ДЮСШ команда «Престиж Ю шістнадцять». Це школярі дванадцяти-чотирнадцяти років. Наступна команда старших юнаків «Престиж». Також у змаганнях взяли участь любителі футболу команда «Браво». На турнірі допомагали молодим футболістам відточити майстерність борці з хіміку. Одна з дорослих команд складалася з членів клубу вільної боротьби.
Нас запросили старші спортсмени, старші хлопці, які раніше займалися боротьбою. Ми зібрали чисто таку борцівську команду. Там було старе покоління і нове покоління. Дуже гарна в них майстерність, виконували завдання тренерів, щоб трошки десь зіграти більше від захисту на виход один на один. Вони забили нам один м'яч, до речі, якраз ми допустили помилку в тому, що ми всі вийшли, і вони вийшли двоє на одного і забили нам м'яч.
Під час матчів юні футболісти відпрацьовували тактику гри у захисті та атаці. Неодноразово створювали гострі ситуації біля воріт суперника. Під час перерви дослухались до порад тренерів.
Ну, це нам тренера дали шанс, щоб ми попробували, ну, так сказати, профіфутбол, ну, профіфутболі проти взрослых. Вони ви, вище, швидкіше, фізика в них, ну, посильніше вони. Чуть сложно, сложно з ними грати. Не прям страшно, а прикольно, що, ну, ми такий опит получаємо, що ми граємо проти взрослых.
Було тяжко дуже.
Ви вже грали з дорослими? Як тобі такий досвід?
Мабуть, ні. Не грали ще.
Як було грати з дорослими?
Нормально. Ну, не, не тяжко. Вони грали обережно з нами, тому що ми маленькі. Сподобалося багато чого, як ми грали за команду, то, що виходив грати у футбол, улюблену гру свою. Ми перемогли завдяки свого тренера.
Підсумки змагань проводили у кількох номінаціях, визначили кращих гравців – молодшого та старшого. Третє місце у команди «Престиж Ю шістнадцять». На другому – борці з «Хіміка». Переможний кубок отримала команда ДЮСШ «Престиж».